Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Схід, Крим та костюм Путіна для новорічного балу. Про це сьогодні говорять у блогосфері. В рамках переговорів контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі затверджені поіменні списки полонених, які підлягають обміну між Україною та сепаратистами. Про це повідомив один із переговорників, представник української держави Леонід Кучма. Поіменні списки затверджені і завізовані всіма сторонами, сказав він. При цьому відомо, що під час переговорів, які відбулися 24 грудня у Мінську, домовлено про те, що обмін полоненими буде відбуватися в форматі 150 на 225. Очікується, що обмін полоненими відбудеться ще до Нового року. Ну, власне, про ситуацію на сході України. Терористи використовують режим тиші для перегрупування незаконних збройних підрозділів. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони України. Минулої доби бойовики обстріляли позиції сил АТО з установок «Град» біля Дзержинська Донецької області. За минулу добу зафіксовано 10 прольотів російських безпілотників, зокрема на напрямку Білосарайська коса, Маріуполь. Росія передислоковує військову техніку з території Російської Федерації на Донбас, зокрема САУ, вантажівки з особовим складом і боєприпасами. І, як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, упродовж минулої доби один український військовослужбовець загинув, один отримав поранення. І Юрій Стець, міністр з інформаційної політики, пише у Фейсбуці про те, що щойно у Волновасі запустили «Русське радіо Україна». Це радіо буде мовити на Донецьк на частоті 97 FM. В ефір будуть виходити спецвипуски новин для Донбасу, а також програми громадського радіо. Велика дяка Миколі Баграєву та іншим, хто допомагає відновлювати мовлення на тимчасово окупованих територіях, написав Юрій Стець на своїй сторінці у Фейсбуці. Ельдар Нагорний пише про те, що, власне, залишилося у спадок від Януковича та його команди. А знаете, боюсь сглазить, но за последний месяц-два слышу уже о нескольких десятках уголовных дел на директоров государственных предприятий, силовиков, судей, прокуроров прошлого режима. Да чего таить, большинство из них работает и при нынешнем. Да, это не Янукович и банда в Интерполе. Россияне и те лучше работают. Вон Ярош там давно. И не наказание убийц на Майдане. Это даже вполне можно воспринять как простой передел собственности. Но при Яныке посадили единицы. В общем, при Януковиче такого не было, написав Ельдар Нагорний на своїй сторінці у Фейсбуці. Володимир Цибулько, відомий український політолог, Вважає, що на статус лузера номер один 2014 року можуть претендувати Янукович та Путін. Я б вважав Януковича не самостійним лузером, а частиною лузерства Путіна, пише Володимир Цибулько. Я б навіть сказав, що Янукович лише дріжджі, котрі вчасно вкинулися у російський нужник. А вже звідти як поперло, як поперло на весь світ, пише Володимир Цибулько. Ну і стало відомо про те, що народний депутат України Борислав Береза залишає правий сектор. На своїй сторінці у Фейсбуці він підтвердив цю інформацію. Для того, чтобы не отвечать миллион раз на вопрос, официально уведомляю. Я сконцентрирован сейчас на депутатской деятельности, и у меня не остается времени на плотные занятия информационной политикой правого сектора. Поэтому, переговорив с Дмитром Ярошем, мы приняли совместное решение о том, что я всецело погружаюсь в законотворческую и политическую деятельность. Учитывая, что эта деятельность занимает все мое время, я отхожу от деятельности правого сектора. Это не мешает мне оставаться друзьями и побратимами с Дмитром, Андреем Тарасенко и другими побратимами. Все остальное неизменно. Принципы и жизненные ценности не меняю, написав Борислав Береза. Віктор Уколов в блозі на «Українській правді» написав про те, що Віталій Ковальчук може посісти вакантне місце першого заступника глави адміністрації президента. На відміну від керівника АП Бориса Ложкіна, він зробив собі ім'я на політичних, а не на бізнес-проектах, пише Уколов. Найуспішніший з проєктів Ковальчука, партія «Удар», стала однією з головних партійних основ блоку Петра Порошенка. Кажуть, саме завдяки Віталію Ковальчуку вдалося переконати найбільш ймовірного з кандидатів у президенти Віталія Кличка підтримати Петра Порошенка. Ну і стало відомо щойно, що президент Порошенко підписав указ про призначення Ковальчука першим заступником глави своєї адміністрації. Ростислав Павленко та Андрій Таранов стали заступниками глави адміністрації президента Порошенка. Богдан Яременко пише про ситуацію, яка нині складається з вільною економічною зоною у Криму. Цікава арифметика. Так ось, друзі, отримали ми кілька офіційних листів від різних міністерств і відомств відповіді на наші запитання про постачання Криму. Така картина маслом. За період дії закону про вільну економічну зону в Криму на півострів завезено 1 мільйон 300 тисяч тонн продовольства. Ми порахували, що в разі, коли кожен кримчанин з'їдає в день 1 кілограм їжі, за цей період в Криму з'їли щось близько 250 тисяч тонн продовольства. Забуваємо, що якесь власне виробництво є і в Криму. Отримуємо питання, куди поділася різниця 1 мільйон 50 тисяч тонн продовольства, завезені в Крим з материкової України.
Наші варіанти відповіді. Частина з врахуванням того, що Крим є вільною економічною зоною і за російським законодавством в обхід податкування потрапляє на материкову Росію. Ще частина використовується для годування російської армії в Криму. І ще частина або через материкову Росію, або іншими шляхами потрапляє на Донбас терористам. Ось така математика з політикою. Це наслідок лобістського закону Терьохіна, Ляпіної та Немилостивого. Можна без надмірної гіперболізації прийти до висновку, що в тому, що наших солдат на Сході вбивають вгодовані сепаратисти, є велика провина цих трьох діячів, написав Богдан Яременко на своїй сторінці у Фейсбуці. Осман Пашаєв пише про рішення Укрзалізниці більше не пускати свої потяги до Криму. Нагадаю, що з нового року потяги з України будуть йти лише до української частини кордону, умовного кордону, який нині існує між Україною та Автономною Республікою Крим. Итак, поездов в Крым нет. Электрички с материка на полуостров тоже не ходят. Из Симферополя можно добраться электричкой до Соленого озера. Оттуда нужно как-то попасть в Новоалексеевку, чтобы уехать поездом в Киев или другие города Украины. Это значит, расцветет новый бизнес. Маршрутки Соленое озеро, Новоалексеевка. А у пограничников и таможенников появится новый вид коррупционного заработка. Такса с каждой маршрутки. Ведь с поезда или вагона взятку за прохождение не возьмешь, а с автотранспорта залюбки, написав Осман Пашаєв на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і про те, як святкують Новий рік у Росії. Школярі одягаються у костюми Володимира Путіна та Йосипа Сталіна. На «Эхо Москви» розповіли історію про те, як Платон Ярашев, це благовіщенський школяр, одягнувся в маску Володимира Путина. Благовещенский школьник Платон Яряшев накануне Нового года стал местной звездой интернета. На утренник в гимназию номер один он пришел в костюме президента России Владимира Путина и уже через несколько часов стал знаменитым. Я сначала хотел быть Дартом Вейдером из «Звездных войн», но этого костюма в магазинах мы не нашли. Все уже раскупили, рассказал Платон. А так получилось, что папе из Лондона привезли в подарок маску Путина, и он предложил мне быть президентом. Я сразу согласился. Больше Путиных на елке не было, продолжил свой рассказ Платон. Были 10 мушкетеров, два золотых ниндзя, принцессы. Все удивились моему костюму. Знакомые девчонки моей подруги Сони даже говорили: «Смотри, Путин идет». А вот бабушка одна испугалась, повернулась ко мне, всплеснула руками и прошептала: «О боже, Путин». Ну і ще одну історію передноворічну розповів Федір Гавриченко на своїй сторінці у Фейсбуці. Вчера мой 12-летний сын участвовал в рождественском школьном спектакле. Он заранее объявил, что ему досталась роль Иосифа Сталина, который что-то сообщает какой-то женщине.
Мы не сильно удивились, потому что за годы в школе сыграли много ролей, например, эпохальную роль арбуза. Поскольку спектакль должен был пройти на втором иностранном языке, немецком, мы не стали особенно уточнять, кому, что и зачем нужно сообщать. Нужно так нужно. Сказано, сделано. Бабушка пришила генеральские лампасы к брюкам, достала офицерские еловые сапоги, сделала шикарные усы, френч с маршальскими погонами, петлицами, красную папку генералиссимуса с большой звездой. Подготовились, чтобы блистать. Неладное заподозрили непосредственно перед спектаклем, обнаружив одноклассника в костюме царя Соломона. Перед самым началом выяснилась завязка драмы. Да, сыну досталась роль Иосифа, только не Иосифа Сталина, просто Иосифа, который сообщает благую весть Деве Марии. Спектакль-то рождественский, времени не было, и сын отправился сообщать благую весть в виде Иосифа Сталина. В своем костюме он имел бешеный успех. При каждом его появлении у мамочек в зале начиналась неостанавливаемая истерика, которая сопровождалась слезами, иканием и тихим восторженным подвыванием откуда-то из-под стульев. Поскольку сын находился в некоторой растерянности из-за осознанного груза своей вины в переплутывании амплуа, драматические паузы от Иосифа Сталина по степени накала реакции зала, чувство вообще единения и восторга превосходили шоу Івана Урганта. Ну, ось така історія, бачите, відбулася в одній із шкіл у Російській Федерації. Ну і на сам кінець нашої програми пропоную подивитися фотожаби, фотожаби тижня. Основними героями фотожаби, знову ж таки, є президент Російської Федерації Володимир Путін, а також всі ті, хто розв'язав війну на сході України, так чи інакше вони пов'язані з Російською Федерацією. Це Олександр Лукашенко, який побував на Україні цього тижня. Це міністр із Зімбабве, який був у Криму. Ну, це Медведєв та Володимир Путін. Дмитро Кисельов, який отримав нагороду від патріарха всія Русі. Ну, бачите, більшість фотожаб все-таки присвячені Володимиру Путіну. Я думаю, що він абсолютно спокійно може претендувати на героя фотожаб номер один цього року, тому що його люблять дуже ті, хто створює фотожаби і розміщує їх у мережі. Ось така блогосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося вже в понеділок о 14:00 у черговому огляді блогосфери. Я бажаю вам гарних та мирних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!